Доброго дня! Сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу номер дев'ять «Визначення коефіцієнта тертя ковзання». Мета роботи – визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Виконувати лабораторну роботу ми будемо за допомогою PhET лабораторії. Будь ласка, спочатку ознайомтесь з хідом роботи, підготовкою до експерименту, прочитайте ту інформацію, яку я вам подала. І тільки після цього ви переходите, натискаєте на силочку і опиняєтеся у фізичній лабораторії «Сили і рух». Ви вибираєте вкладочку «Тертя». Дивіться, я натискаю третю вкладочку «Тертя», натискаємо на неї. Далі виконуємо все згідно інструкції. Так, отже, значить, що ми з вами робимо? По-перше, ми виставляємо на поверхню дерев'яний ящичок і у таблицю заносимо його масу. І, по-друге, зверніть увагу, зверніть увагу, які галочки мають стояти. Сили, сума сил, величини, маси, швидкість і тертя в нас стоїть у середній позиції. Так, повертаємося в нашу лабораторію, виставляємо всі галочки. Так, ящик, дивимося, ящик, у нас його маса п'ятдесят кілограм. Значить, зразу можна у таблицю занести ящик, загальна маса, пишемо п'ятдесят. Далі, значить, ми будемо за допомогою робота пробувати зрушити ящик з місця. Причому в нас є спідометр, який показує швидкість. Якщо швидкість дорівнює нулю, наш ящик не рухається. Як тільки швидкість змінюється, ящик починає рухатися. Але нам треба спробувати ящик рухати рівномірно. А коли ми рухаємо рівномірно, то сили, що діють на ящик, відповідна сила, з якою робот двигає ящик, і сила тертя, яка виникає, вони мають бути скомпенсовані. Я беру робота. Дивіться, я прикладаю силу сімдесят сім ньютон, і сила тертя така ж, да? Яку силу ми прикладаємо, тільки поки що це сила тертя спокою. Тому що, о, вже є в нас швидкість, да, ящичок наш рухається, але нам не треба, щоб швидкість збільшувалась, нам треба, щоб швидкість була стала. Тобто, щоб сума сил дорівнювала нулю. Так, ось вона, сума сил нулю. Бачимо швидкість сім цілих дев'ять десятих метрів за секунду. Так, знову. Угу. Ось сума сил дорівнює нулю, швидкість вісім цілих одна десята метра за секунду. Прикладена сила, прикладена сила дев'яносто чотири ньютона. Записуємо. Значить, що ми запишемо у таблицю? Сила тертя ковзання дев'яносто чотири у, під першим дослідом, там, де тільки ящик. Так, є. Значить, маса ящика п'ятдесят, сила тертя ковзання дев'яносто чотири. Можна обчислити силу нормальної реакції опори. N дорівнює М Ж. Для цього масу п'ятдесят кілограмів ми множимо на прискорення вільного падіння дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм. І записуємо, ми під табличкою ви зробите обчислення, а в табличку ви записуєте тільки число, яке ви отримаєте.
І потім ви порахуєте коефіцієнт тертя ковзання. Для цього силу тертя ковзання дев'яносто чотири, да, в нас була, ми ділимо на N, ту, яку ми отримали. Обчислення робимо нижче, під табличкою, в табличку заносимо тільки число, без одиниці вимірювання, так, тільки число заносимо в табличку. А, так, наступний дослід ящик і дівчинка. Повторюємо. Все, зброс, я роблю зброс, така е, оранжева стрілочка. Ящик, і на ящик ставимо дівчинку. Да? Тобто ми збільшуємо наш вантаж. А, причому, знову не забуваємо, щоб у нас всі галочки були натиснуті. Маса, загальна маса, ящик п'ятдесят кілограмів, дівчинка сорок. Тобто маса дев'яносто кілограмів можна відразу, там де ящик плюс дівчинка, загальна маса, в табличку собі занести дев'яносто кілограмів. Починаємо рухати. Починаємо, не рухається, аж доки, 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 доки наш ящик з дівчинкою почне рухатися. Так, рухається, але рівнодійна, оця зелена, зелена стрілочка, її не має бути, тому що рівнодійна має бути нуль. Ось вона, прикладена сила сто шістдесят дев'ять ньютонів. Бачимо, що швидкість не змінюється, сто шістдесят дев'ять ньютонів. Значить, у табличку ящик плюс дівчинка записуємо сто шістдесят дев'ять. Загальна маса в нас дев'яносто. Обчислюємо силу нормальної реакції опори, обчислюємо коефіцієнт тертя ковзання. І так, далі, далі і далі. Третій дослід ящик плюс чоловік. Тобто, що ми робимо? Ми дівчинку вбираємо, ставимо чоловіка. Да? Дивимося п'ятдесят і вісімдесят кілограмів, відповідно додаємо, пишемо загальна маса. І знову так само, ми, звісно, це вже буде важче зробити. Да? Так, бачимо, що почав наш ящик ковзати, але нам треба, щоб він ковзав рівномірно, сума сил має бути рівна нулю. Ось вона, двісті сорок чотири ньютони прикладена сила. І так далі, і так далі. І так ви заповните повністю табличку, обчислите для кожного досліду з першого по шостий силу нормальної реакції опори N, обчислите коефіцієнт тертя ковзання мю. Так, опрацювання результатів експерименту, це тобто мають, будуть якраз ваші обчислення. А далі аналіз експерименту, тобто це фактично висновок до лабораторної роботи. Сформулюйте висновок, у якому зазначите, яку фізичну величину ви вимірювали. Тобто ви напишете, що на лабораторній роботі ми вимірювали, яку в результаті, да, яку от в табличці остання колоночка, яку ж ми вимірювали величину. Ну і зрозуміло, що тема самої лабораторної роботи, да, це визначення коефіцієнта тертя ковзання і визначити коефіцієнт тертя ковзання. От ми і запишемо, да, що ми вимірювали. Так, далі. Чи залежить коефіцієнт тертя ковзання від ваги тіла? В кожному досліді з першого по шостий вага в нас поступово збільшувалася.
А як при цьому змінювався коефіцієнт тертя? Він чи не змінився, чи зменшився, чи збільшився. І напишете, що зі збільшенням ваги коефіцієнт тертя, і напишете, як він змінюється. Так, чи збігаються одержані результати із табличним значенням коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву? У підручнику в нас є табличка, шукаємо коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву і порівнюємо з тим, який ми отримали. Якщо вони одинакові, пишемо, що отримане значення коефіцієнта тертя збігається з табличним. Якщо не збігається, пишемо, що отримали невеличку похибку. Так, і які чинники вплинули на точність експерименту? Подумайте, які чинники могли вплинути на точність, так, нашого експерименту, і напишіть. Так, і контрольні запитання виконуємо по бажанню. Значить, контрольні запитання, разом з ними це буде дванадцять балів. Причому тут три запитання. Так, ви можете обрати два, десять балів буде сама лабораторна робота, оформлена з обчисленнями, з висновком. І два контрольних запитання ви можете обрати на свій розсуд, дати на них відповідь, щоб отримати дванадцять балів.